Вітаю, народ! Сьогодні у нас 31 травня. Останнє відео весни. Чи останнє, бо завтра ж літо. <laughs> Перше. Хоча я так і не зрозумів, коли воно настало, те літо. Бо у нас вже було, знаєте, прийшла, якби була зима, прийшла весна, потім зразу раз і літо. От, у квітні. А потім після квітня, після літа зразу настала зима опять. Да. В деякій місцевості з морозом до мінус 7-9. От. Потім опять весна. І так, а завтра вже і літо. Ну, <laughs> оце якось отак. Аномалії. Значить, учора займався ж, так як я вам і казав, сітка антиградова по плану. Строїли конструкцію ми. Ну, хотілося, звісно, більше зробити. Такі плани були, знаєте, аж, блін, аж сітку чуть ли не натягнути. Ну, не тут то було. Воно трошки погода внесла свої корективи. Таке, то, ну, дощик був, а тільки ж дощик як? Зайшов, побризкало, нагнало, сварку виключив, собрав, утік, пройшов і опять. І так цілий день. Разів шість оце ми виходили і заходили. Ну, тобто пробігали цілий день. Ну, кой-що зробили, зараз пройдемось, покажу по нюансах. Дякуючи Максиму Моїсеєнко, що як підказав, що зразу якби робимо правильно з першого разу. От. Ну, не знаю, зараз покажу вам так деякі нюанси, так, що ми завчора зробили. Ага, по матеріалах скажу. Значить, роблю я оці стойки, як ви бачите, ось. Зараз я підійду ближче. Ось стійка. Оця, це з 25-ї труби профільної. І вона наверх, і зверху 25-та труба також іде. Значить, цієї труби оце на цей весь виноградник ось пішло у нас, ну, все вже заготовлено, я вже вам конкретно точно можу сказати, що пішло у нас 50 метрів. Ось отак воно виглядає, ця конструкція. Значить, підняли ми вверх над виноградником, вона в нас метр 10. Оце все діло. Значить, приварена, ось дивіться, цей 13-й стовп приварено в цьому місці, в цьому місці, в цьому місці. І бачите, да? Ця сторона в нас вже повністю закінчена. Отак воно виглядає.
Ось, бачите, да? Ну, я думаю, зрозуміло. Коротше, метр 10 над виноградником воно все піднято. Оце ось у мене ж воно раніше було, це 20-та труба. То 20-ї труби я ще теж ж профтруба докупляв на усилення, тобто на перев'язку останнього ряда, то ще я 20 метрів докупляв. Коротше, усього пішло 70 метрів. 50 метрів пішло 25-ї труби, оцієї, оце 25-ї, і 20 метрів оцієї ось 20-ї труби пішло. Появився ще один стовп, дивіться, благо він у мене був, той, що ми з вами в лютому робили. Ось він уже, бачите, забетонували вчора із стовба. Появився стовп. От, ну, якось хотілося, щоб воно було більш гарно получалося. Тобто рівний участок без отих косинців, бо тут же ж було три стовба, да? Тепер тут вийшло вже не три, а п'ять, так як в кожному ряду. Бо і там ще спереді стовп получився. Ну там вже я з профтруби, бо там і не нужен металічний. Коротше, вийшло оце отак от. Тобто тепер у мене, бачите, ще є одна клітка, ось 4 метри, це на два саджанці тут місто є, вже підготовлено, да? І ще ось спереді, коло пилорами я так уже, знаєте, викрадав прямо це місце. Ну ось, дивіться, на <laughs> 5 сантиметрів, що пилорама проходила. Ну, тобто тут ще 2 метри в мене появилося ще одне місце. Теж вчора забетонували стовба, і так, і так. І, ну, це все осталося, це все перев'язати. От, ну, вчора вже стемніло і дощ нагнав, і ми просто не встигли це все зробити. Так що якось оце отак. Тут ось дві вже поставили, бачите, ці. Ну, в планах за сьогодні хоча б, я думаю, що ми закінчимо це все діло. Хоча б з конструкціями, бо весь метал є, усе є, осталося якби, ну, скажімо, четверта часть осталася по зварювальним роботам. Так що це так. Старалися його по уровню, по шнурках робити, бо робиться воно вже на раз. Ну, якби, в смислі на раз. Ну, один раз я маю в виду. І на завжди, щоб воно тут Оце так от у нас і вийшло. Бачите? Ну, забув сказати, значить, вильот у нас буде за виноградник. Ось дивіться, виноградник. Значить, ось я йду по цьому 13 стовбу. І оця ось до кінця, це виходить метр 75 у нас вильот з обох сторон. Ширина буде якраз на дві полоси, ширина буде 12 метрів рівно. Оце ляже дві по краях, оце метр 75 виходить у нас у сторони за виноградник. Ну, сонце вже по-любому не буде не доставати, не пекти ні ягоди, ні град не зможе на таку відстань. Даже, ну, ви ж знаєте, да, що град дуже рідко падає прямо. В основному він, ну, під кутом іде 45 градусів, ну, як коли. О, то з таким вильотом ніяк не достане до цього первого ряду. Це даже я більше чим впевнений, що ніякий град сюди не доб'є з таким вильотом. Ну, почти 2 метри, ну що тут. От. Да, до речі, ось показую, стою ж коло неї, да, то й показую вам Азов. Дивіться, який повбільшки. Оце та прививка, яку ми прививали 26 квітня. Вона, до речі, сама більша на у всьому моїх, ну, на всьому моєму участку, де тільки я прививав. Оце це. І ось що заложила, дивіться, яке суцвіття повбільшки. Так що, бачите, все то казки, що розказують. Треба все експериментувати методом проб і ошибок. Ось, дивіться, та, що 4,57, що прививав 18-го, 19-го, да? Ось отака вона, ось гляньте. Це ж вже було тепло. Це ось ж я, ну, в травні прививав, 18-19. Ось вони, ця тільки стартонула, ця ось більша. З цієї сторони зараз зніму. Так, а ну-ка, що тут у нас, дивіться. Ось отак от. Я думаю, видно, да? Ну, теж зелена, видно, що вона нормально все. Ось, це все треба видаляти, отак от. Ну, тобто, це такі прививки, бачите, вони видно, що живі, стартонули, все, вони пішли, якби все. Ну, не зрівнять, да, з оцею. Бачите, яка вона повбільшки. То вона вже 20 см більше, ніж 20 см. І з таким віником. Оце вам Азов. Оце 26 квітня. Пережила ще ж два приморозка після Було ж 20-го, що вимерзло, да, бо намерзли же ж пагон ми. Ви ж бачили, я там одрізав та й привив. А що нам було тіряти? От експеримент, от вам і експеримент. Так що якось отак. Все треба пробувати. Все те, що розказують, то все условно. Тут треба в кожній своїй місцевості пробуйте, і буде вам щастя. Так що це так от по цьому я вам сказав за сьогоднішні плани. Сьогодні в нас оце, я ж кажу, докінчить. Ну тут уже ерунда, я вам скажу, і осталося. Не знаю, якщо син раніше приїде з роботи, то може сьогодні, може навіть і попитаємося натягувати. Ну, ще ж треба позакрасувати, бо ну, оці де сварочні, коротше, опять же ж треба мені це ж з драбинкою полазити і бистренько це все щіточкою позакрасувати. Ага, якось отак. На цьому все. Фронт роботи і як воно все двигалося, я вам показав, як я йду. Да, скажу вам, дороге це <laughs> удовольствие. <laughs> Якби і сама сітка стоїть, коштує там, ну не знаю, ну конські гроші. <laughs> А метал теж, якби, знаєте, так от. Четверту частину, мабуть, тої сітки, а то навіть не четверту, а третю, мабуть. На коротше, на цьому все. До побачення, до наступних відео.